Мене сюди ніхто не запрошував, я рахую це як мій громадський обов'язок захищати е, свій край, свою батьківщину, тобто місто, де я народився. Бо я рахую недопустимою ситуацію, коли приїжджають люди е, з антиукраїнськими, е, так би сказати, цілями, які хочуть робити безпорядок в нашому краї. Я рахую своїм обов'язком, щоб не допустити якихось неправомірних.
Вони не хочуть показувати обличчя, бо саме такий метод діяльності нової громадської спортивної організації – бути непомітним, але помічати потенційну небезпеку самому, виявляти антиукраїнські настрої у суспільстві та передавати таку інформацію правоохоронцям. Саме це ставлять собі за мету активісти новоствореної Ужгородської ініціативної групи.
Що ці люди досить е, е, нахабно себе ведуть по відношенню, ще раз скажу, за два тижні нашої діяльності е, звернень до багато є слухів, як в місті, так і в області.
Позаяк у краї все збільшується кількість переселенців зі Сходу, то головне – не допускати конфліктних ситуацій з місцевим населенням.
В першу чергу ми ці слухи перевіряємо. Це наша сама одна із основних задач. Перевіряємо, якщо є достовірна інформація, ми її перевіряємо, виїжджаємо. Не йде мова про застосування фізичної сили, що когось будуть скручувати, ламати. Прийти, зробити зауваження, паралельно повідомити правоохоронні органи, до прибуття правоохоронних органів, якщо їх нема на місці, зробити все необхідне для того, щоб зупинити ці протидії тими чи іншими способами і дочекатися правоохоронних органів.
Ужгородська ініціативна група виникла на базі міських федерацій єдиноборств та боксу. Основу групи складають саме спортсмени, більшість яких були активними учасниками Євромайдану, вже мають досвід підтримки громадського порядку і готові активно працювати на місцях.
Я рахую, що справжній спортсмен, він не продається, тобто він не може продати свою батьківщину, не може продати свою матір, свою сім'ю.
До співпраці з ініціативною групою запрошують людей із активною громадянською позицією, відмінною фізичною підготовкою та бажанням долучатися до суспільних процесів. Для усіх охочих проводитимуть тренування, як загальні, так і спеціальні, наприклад, з конвоювання та затримання особи.